Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас. Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас. Привіт, чудові діти! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Підписуйтесь, а також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося наше відео, а також підписуйтесь на нас в Телеграмі та в Інстаграмі. Привіт! Тру-ту-ту-ту-ту-ту! Ми сьогодні в гості запросили слоника! Ава! Який гарний слоник! Це слон! Слон! Привіт, слонику! Привіт, привіт, дітки! Привіт, привіт! Який гарний слон! Добре, слонику, можна ми тебе роздивимося? Ти такий гарний, ти такий великий, великий, превеликий слон. Ха-ха. А давай подивимося, який слоник в природі, який він насправді.
Check, check it out.
А що це ти їси? Що це ти таке їси? Щось смачненьке їсть Евелінка. А можна з тобою їсти? Ням-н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 ям. Ой, смачно як! Погладимо по животику. Це у слоника живіт. Животик, живіт. Слоник наївся, слоник не голодний. Слоник вже наївся. Ти коли поїси, теж говори, я наївся, я наївся, м-м-м, я наївся. А коли наївся, треба сказати дякую. Слоник каже дякую, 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 дякую. <laughs> Який слоник. А дивися, у слоника нема носа, носика, у слоника є хобот. Дивися, який хобот. Хобот слоник каже тру-ту-ту, тру-ту-ту. А ще в нього є ось такі бівні. Бівні. Ось такі білі, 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 такі бівні, бівень. Так, а ще подивися, у слоника є вушка. Дуже великі вуха. Ох, які вуха в слоника. Один, два. А хобот один. Хобот Один. Вуха один, два, а хобот один. А ще у слоника є голова. Голова. Це голова у слона. У слоника на голові є очі. Один, два. Один, два. Два ока. Це очі.
Ще,
Ще, ще, ще. Так. А ще у слоника є ноги. Ноги. Один, два, три, чотири. Чотири ноги. Давай ще раз. Один, два, три, чотири. Чотири. Один, два, три, чотири. Чотири ноги. А ще в слоника є хвостик. Ось такий хвостик. Тру-ту-ту, тру-ту-ту, є хвостик, хвостик, хвостик. Супер! Давай слоником ще позабавляємося. Дивися, в слоника є ноги. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку, доріжка кривенька, кобилка маленька. А тепер ти, Евелінка. Давай. Кую, кую.
Кую, кую.
Слонику, кую, кую ніжку.
Кую, кую, ні.
Поїду в доріжку, доріжка кривенька, кобилка маленька. Молодці! Нам весело, з нами весело, і нам весело, і з нами весело. Тобі весело! Супер! Який слон? Який, який? А який слон? Який слон? Слон великий. Слон блакитний. Так. Слон во... Який ще може бути?
Ун.
Який ще може бути слон? Великий, блакитний. Слон може бути сірий, може бути незграбний. А він швидкий чи він повільний? Ну, мабуть, повільний. Він не, не, не швидкий, він повільний. Так тихенько іде. Туп, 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 туп. Слоник повільний, а ще слоник, слоник. М-м. Який ще слоник? Веселий, веселий, веселий. Він усміхається. Слоник веселий. А ще слоник сумний. Може бути слоник сумний? Так, сумно, він плакати може. Слоник сумний.
А ще слоник може бути розумний і кмітливий. Наш слоник кмітливий, кмітливий. Швиденько, швиденько він, він думає дуже бистро. Дуже бистро, бистро думає так. Раз і зробив. Так, раз і подумав. Так, так, так. Слонику, слонику, а в тебе є сім'я? А розкажи, яка сім'я у слоника? Це іде сім'я слонів. Тато слон. Мама слониха. Дитина слоненя. Тато, мама, дитина. Який слон великий, а який малий? Який слон великий, а який малий? Ану, подивися, це великий слон чи малий? Так, це великий слон. А це який слон? Який це слон? Малий. Так. А це який слон? Це великий. А зараз поставимо їх разом. Великий, малий. Великий, малий. Великий слон, малий слон. Великий слон, малий слон. Великий слон, малий. Великий слон, малий. Це послідовність. Знову великий слон, малий слон, великий слон, малий слон. Чудово! Та-дам! А це маленький слоник. У нас є маленький слоник, і ми можемо ще погратися слоником. А це будиночок. Будиночок, де може жити слоник. Давай пограємося разом. Дивися, оце двері відкриваються. Оп, відкрилися двері. І це двері відкрилися. Це такий казковий будиночок для слоника або для когось іншого. Но в нашому випадку сьогодні в нас слоник. Слоник іде сюди. Ось, це перший поверх. Тут слоник посидів, посидів, закрили двері. Слоник посидів, посидів, відпочив, встав слоник і пішов до іншої кімнатки. І тут сів слоник. Так, ці двері закриємо і ці закриємо. Так, дякую, Евелінка. Супер! Слоник відпочиває. Шш. Слоник відпочиває. Так, відкриваємо слоника і слоник топ-топ-топ-топ. Сів на гойдалку. Слоник сів на гойдалку. А як слоник гойдається? Чух-чух, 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 чух-чух. Шух-шух, шух-шух, шух-шух. Супер, слоник відпочиває.
М-м, і пішов слоник сюди. Що ж тут цікавого такого? Це, мабуть, місце для занять спортом. Так? Він так попідтягується, так раз підтягнувся, два підтягнувся. Пострибав слоник, так трун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, трун-тун-тун, трун-тун-тун, і вистрибнув аж нагору. Вистрибнув нагору і каже: тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Нагору, так. Дай мені слоника, дай, дай, дай. Дай. Не дав. Ну дай слоника, дай.
Ні?
Ну треба ж показати діткам, де вгорі, а де внизу. І тобі також, де вгорі, а де внизу. Де вгорі? Постав його нагору. Нагору слоника треба поставити, так. А зараз постав внизу, внизу, ось тут, внизу. Це слоник внизу, так. Угу. А знову слоника нагору, вгорі слоник. Так, слоника отак беремо і вгорі так раз нагору. А зараз слоник внизу, постав слоника внизу. Так, дуже цікавий слоник. Ха-ха. Так, на гойдалку хочемо слоника поставити. Ну що ж, будемо далі забавлятися. Так? А зараз давай подивимося, де живе слон. Де живе слон? Слон живе в Африці. Але може також жити в зоопарку, щоб ми могли прийти з ним привітатися. Привіт, привіт, слонику! Весела математика слоником! Це кмітливий слон. Слон хоче з нами погратися. Весела математика додавання! До нас прийшов слоник. Плюс прийшов ще один слоник. Один плюс один дорівнює два слоники. Один плюс один дорівнює два. Два слоники.
А зараз у нас два слоники, а до них прийшов ще один слоник. Два плюс один дорівнює три. У нас тепер три слоники. Супер, молодці! А це м'яч. Пропоную погратися м'ячем слоником. І лови, слонику. Опа, Евелінка ловить разом з слоником. А зараз я ловлю слоником. І раз. Опа! І раз. Лови, лови м'яч слоником, лови.
Ні.
Ні. Лови. Ай, лови. Ай, лови. Ай, яка весела забава. Лови м'яч. Ай, лови м'яч. Ай, лови м'яч. І раз, ще раз, лови м'яч. Ні, лови слонику. Ні, лови слонику. Ні, лови слонику. Ні. Так, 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 так. Ні, так, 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 так. Ні. Ох, яка весела забава. Ау, вау! А слоник хоче з нами ще погратися. Весело! Весела математика з кмітливим слоником. Віднімання! До нас прийшли два слоники. Один, два. Але один кудись пішов. Залишився один слоник. Дорівнює один. Один слоник. О, три слоники прийшли. А ось один пішов, другий пішов, залишився один. Один слоник дорівнює один. Продовжуємо забавлятися з нашим слоником. Слонику, слонику, в мене є башта. Давай будемо складати башту і називати колір. Слонику, слонику, круто, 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 супер. І так, ставимо перший поверх нашої башти. Це червоний. Червоний. Оп, оп, впав, впав. Це червоний, а це помаранчевий. Ставимо башту. Раз. Вау, дивись, як слоник. Слонику, слонику, дивися, як ми робимо башту. А це, це схожий вже на жовтий. Так, це вже жовтий. І це жовтий. Якийсь жовтий, жовтий. Добре. А це вже такий, такий салатовий. Це салатовий. Опа! Знову у нас ще один поверх. Так, а це, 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 це зелений. Це стовідсотково зелений. Добре. А це блакитний. Це блакитний. Добре. А це синій. Це синій. О! Слонику, слонику, твоя башта готова. Супер, супер, супер. Слоник задоволений. Клас.
Скоромовка про слона. Спить старий сердитий слон. Слону сниться сьомий сон. А зараз давай швидше. Спить старий сердитий слон. Слону сниться сьомий сон. Спить старий сердитий слон. Слону сниться сьомий сон. Спить старий сердитий слон. Слону сниться сьомий сон. Давай ще швидше. Хоча я не впевнена, що в мене вийде. Давай. Спить старий сердитий слон, слону сниться сьомий сон. О, супер вийшло! Дай п'ять.
П'ять.
Дай п'ять.
Оп.
Супер! Дай п'ять. Слоник хоче спати. Давай порахуємо слоненят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, може буде швидше заснути. А давай навпаки. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять.
До зустрічі, малята! Зустрінемося у нових відео. Дякуємо за перегляд. Па!